Пацани, пацани, тут нормальна тема, тут пакет. <laughs> Тут пакет, Колян нам кинув пакет. А що вони будуть робити з тим пакетом? Що таке? Не, не. Кинув пакет, вони його, коротше, як тузик грілку. Що? Що, Донат? Що, Донатік? А? Ти мій хороший кабанчик. Це питали мене, що Коль, ти убрав боньку, а є у тебе на запас кабанчик, якого ти вже собі узяв. Да, ось Донат. Він в мене дебелий хрячок, такий високий буде в ногах, длинний. Так що на любу свиноматку випригне без ніяких проблем. І буде красота. Красота. Добрий вечір. Ми з України? Чи відкіля ви? Да, бачите, жінка відра тягає. Ну а що робити? Обоє, обоє рабоє, ото як дурні. Ну, працюємо, убираємо. Тут в нас Рекс ось розвлікає діток, тому що нам теж питають, а де дітки, коли ви щось робите? А де дітки? Дітки з нами в основному сплять, коли ми щось можемо зробити, велику якусь роботу. Да. Коли ми от зараз вийшли вправлятися, дітки ось бігають. Барні! Барні! Де Барні? Пішли. Де Барні ділась? Синок, привіт. А що ти робиш? Красиш? Та то цей, то white spirit, не надо. Барні! Барні! Барні, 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 Барні! Побігла. Нехай вона зараз побіжить. Побіжить десь. Побігла собака, зараз покупається. Так, підожди, а це вона відро. Як у вас тут виходить все? Боже, я не знаю, я ізвиняюся, може і розмита камера. Давай. Може і камера розмита. Ну ми вечір, у нас вечір стараємося зараз усе. Що? Тоже казали мені, що Коля, акуратно, тому що свиня, Поліна, щоб ніхто нікого не вкусив. Взагалі свині, ну, нормальні. Тобто, от у нас вони не якісь там дурні. Ну, от ось, ну, я не знаю, ну, це ума якогось треба там свині, от, щоб вона вкусила. Ні? Ну, я не думаю, що то есть, це хіба руки должні чимось пахнути. А так в цілому у нас свині нормально до цього ставляться. Де? <laughs> Що ти робиш, Полін? Рекс! Фу! Не можна. Так, це сироватка у нас. Зараз нальємо сироватки. Кисломолочні продукти. Да? Зараз поросятка. Раз. Тікай. Тікай, тікай. Хоп. Зараз поросятки свинки нальємо. Ця сьогодні вже пила, а оця іще не пила. Марі, зараз я наберу, занесу.
Кого? Бройлера? Зараз покажемо. Це нам скільки? 40?
40 днів.
40 днів. О, гля, якенів 40 днів. Будемо держати до 55. Ну, то есть по стандарту. Це, кстати, вони на. Божечки. Ну, є, звісно, є і менші. Не думайте там, да, є і менші. Це у нас на рецептурі стандарту Агро. Ми повністю зараз тестуємо рецептуру. У нас до цього був старт купований. Потім, виходить, ми зробили гровер. Гровер зробили по рецепту стандарту Агро. І зараз вони у нас на фініші. Так як гровер, він йшов до 35 днів. Тобто з 21 по 35 день у нас йшов гровер рецептури їхньої. Тепер у нас фініш теж їхньої рецептури. Просто от мені от на мішкові написано, вони рекомендують. Я вам скажу так, це не є реклама. Ну, мені просто інтересно було провірити, чи дійсно достовірно ця рецептура працює. Ну, вроді би працює. Ну і все ж таки все залежить ще від бройлера, я вам ще так скажу. Зараз водичку набираємо. Оп. Оп. О, Артем уже он виридує. Все, це тобі отак і вправляємося. Синуль, щас, почекай, котику, щас.
Да, і що діти роблять, коли ми зайняті?
Та я казав тільки що, що писали нам, що, а де діти, коли ви щось робимо? Чи коли ви щось робите? Діти з нами. Так, я пішов зараз свиням понасипаю їсти теж. Гранули понабираю. О. Ну, щас. Сьогодні вилили воду, налив оце їм, щоб вони пили. Вилили, короче, жолобки, звісно, класно, тому що вода, дивіться, залилася туди. А дорожка чистенька, сухенька, без ніяких проблем. Так що в цілому жолобки у сараях дуже класна штука. Ну тут під свиноматками сухенько. Да і в свиноматок у нас сухенько, вони. Оця вроді би трошечки стала вже акуратнішою, вже починає какати по вуголках, он і он. І ця он в уголок какає, бачите, то є вони, в принципі, у нас молодці. Я не скажу, що свині це грязні тварини. Ні, от вони ось дивіться, ну чистесенькі, гарнесенькі. Просто в них треба вичищати і все. Так що я вважаю, що то хазяїни винуваті в тому, що свині грязні. Так, що ти, коза, приперлася? Ти, блін, більше, ніж свиня, чуєш? Барох, ти бачила себе взагалі в дзеркало? Ну, тебе й свині полякаються. То в тебе все, да?
Ну да, одна повна була.
Одна повна була? Ну, то я набирав, видать, не допили.
Ти набирав.
А, ага. Так, все, доливаємо. І йдемо, зараз будемо засипати гранулу. Зараз мішок візьму. Гранулу засипемо і прийдемо усім, понасипаємо вечеряти. Так, це що? Ага, це бролеряча гранула. Значить, ми зараз візьмемо. Я ізвиняюся. Треба Колі стабілізатор купити.
Так що треба ось заказати буде. Мій поламався. Дуже класна штука була, стабілізатор у мене, який стабілізував, ну, рукоятка така от, воно не було цієї розмитості, різких движень. Ну, в общем, я ось, мабуть, все-таки закажу собі таку штукень, і буде картинка трошечки лучша, буде удобніше знімати. Не буде оцього, во. Бо й голова може закрутитися, я прям бачу, як це важко, і буває, сам передивляюся відео. Так, ну що, ну у нас тут вечеря, їсти, пити є. Зараз будемо закривати наш персидський цей ковер, тому що холодно вже. З понеділка починаю варити двері. Сюди вже двері забецаю, <coughs> будемо закриватися. Ну, в общем, трохи ось сараєм будемо займатися з понеділка. Так що в цілому робота є, продовжується далі. Ну, а зараз пішли, зараз наберемо гранули поросяткам сьогодні зробив. Марі, зараз подержиш мені мішок, я з миски висиплю. А це, коротше, в мене колись був столик. Хто у нас давненько на каналі, той повне, що я колись їздив до хлопців на столярку, на лісопилку. І отакий у мене був дрючок, я його акуратно підакуратив, рівненько вирізав. Сьогодні зачистив, вскрив його лаком. Отакий от прикольний, типа, столик в стилі лофт. Ну, отак, знаєте, стоячи став, бокал пивця сюди там налив, коротше, горішків насипав. І прикольно отак от виходить. Ну, в принципі, непогано. Я дивлюся, лак уже практично висох. Да, вроді би висох. Ну, отак от, на ножки, там стоїчка отака, во. І отут просто таку от ножку теж зробив. Буде ставитися. Барні, та ну йди ти, ну дурбесило, ну дурне, ну. І отаке от зробив отаку ножичку квадратненьку. Тоже придумав. Придумав ото, наскільки хватило фантазії. Ой, красиво, тепер ніхто до того столу не буде лізти, як мама з папою кофе питиме, да? Ніхто не переверне чашку. Скажи, Поль.
Переверне.
Що?
Переверне хтось.
Переверне. Так. Пішли, зараз наберемо гранулу. Боже, я поки оце відео зніму, ця жінка справиться. Не жінка, а золото, боже. Ти золото, ти чуєш? Ти золота жінка.
Ти на камеру тільки <laughs> працюєш.
Да. Да, на камеру треба працювати нормально. Ну. Бач, як хорошо, на камеру працюємо. А як не на камеру, то що я тебе? Кричу на тебе, да? З дому б'ю, з дому виганяю, да?
Єш.
Отак. В общем, отакий тиран. Не чоловік, а тиран. Так, ну що, зараз підемо, насипемо свиням. Боже мой, Макар! Ухватили растворитель, гля, що зробили. Що це таке?
Ви що наробили? Боже, ну це не діти. Та дивися, що з дверима он зробили. Растворитель візьми чистий, витре. Ладно, зараз підемо, чи бензином може його витерти. Ну, хватили, красили ж, щітки вже хватили, знайшли. Найшли і вже вони зробили діло. Так, зараз насиплю їм їсти. Так, а як же ж це зняти, га? Як ви думаєте, як зняти, що я вам їсти насипаю? Мабуть, ніяк, да? Зараз щось придумаємо. Опа, ча? Коротше, ніяк не вийшло, ну да ладно. Все, вже насипав, їдять. Так. На. Оп, подержи. А, ну-ка. Давай-ка. О. Все. Красота. Так, оце, в принципі, і поуправлялися, да? В целом. Все. Персидський ковер. Зараз закриваємо. Отака у нас красота. Фон нормальний. Фон красивий, правда? Так, ну ладно, що, красота? Красота. Все, акуратно. Поля, все, де Макар?
Миє двері.
Ну, в общем, така, в общем, наша вечірня оправочка, легенька, простенька, з поганою фокусіровкою камери, але в цілому щось та й показали. Боже, мамонт уже, да? Така уже прям вух. Красива, да, свинка. Та і ця, кстати, після того, як її за цей перевіз я, то вроді би вона така теж чотенька стала, гарненька. Отлічаються, прям зразу видно, що свині зовсім-зовсім різні. Тобто, от навіть комплектація, от оця якась вища, от довша, довша, да.
Довга, а та широка плеча.
Ця куца, ну ця така кругла, прям жирненька. Ну, в общем, по свинках прям дуже видно. А якби третю зараз привіз, оту мамашку нашу здорову, то вона б взагалі відлічалася теж зовсім-зовсім би по-другому. Так що теж насчет мамашки треба ось буде задуматися, якось привезти її, робити їй станок і сюди її, виходить, привозити, бо треба, щоб опорос у нас проходив тут. Не знаю, диви, які вже в неї там цицьки вже на цей, бачиш?
Ще рано.
Ну, ще рано, да. По ідеї, у нас там 10 числа вона була, 10 червня спарована. Даже не 10, а рані. Підожди, червня, да? 10-го, Мари.
Ну, не 10, а 8 або 9.
Десь 8 числа. Де, що роблять?
Коли ти збираєшся кастрирувати?
Кого? Та що там їх каструвати? Там три кабанчика, скастрируємо. Боню он кастрирували і нічого. Я не знаю, я думаю, що якщо що, за козака, може хто набере за цього Пітрена. Якщо цей комусь понадобиться, просто відео ще дуже мало хто подивився. Якщо цей понадобиться, то ми його сплавимо просто, да і все, і хай парує. Ні, то тоді ми його чекнемо йому яєлка і хай собі Живе на м'яско. Ну все, що, Макар миє.
Макар двері миє, Коля.
Бо я зараз йому дам. Підзатильників зараз надаю. Придумали. Знайшли, що красити. Так, ну ладно, все, хай їдять. Щас іще насиплю. Хоча, в принципі, я туди півмішка угатив їм. Я думаю, що хватить до утра. А утром уже будемо насипати. Що ти хочеш? Е? Що чоловік, собаки друг? І собака. Собака друг чоловіка, да? Ду-ду-ду-ду. Боже, страшна ти, ти страшенна. Здоровенний пес. Що таке? Ти що, вообще чи що? Пішли. Ти мене з ніг звалиш. Все, давай, кажи всім пока-пока. Чи що? Пішла, пішла. Жопою повиляла, гля. <laughs> Дурна собака, ну. Що ти хочеш? Що? Сидеть. Сидеть. Сидеть, кажу. Що таке? Хвіст міша сидеть, да? Ай, хороша. Рекс, сидеть. Ага, Рекс думає, да пішов ти своїми цими сидеть. Ой, хороша. Все, хороша, хороша, пішли. Все, пішли, пішли, пішли. Хай свині їдять. Прикольний дуже цей у нас кормёжка. Отак прям насипали. О, і хорошо. Виїдають усе, нічого не оставляють. Ну що ти хочеш від мене взагалі? Що ти хочеш? Ай! Та йди ти, блін, ну вимазала вже мене всього. Так, давайте відсіля. Що це у вас таке?
Тут мене Поліна одне.
Давай, їдьте, їдьте в двір. Ти двері вимив?
Вони не витираються.
Як це не витираються? Ти що таке придумав? Ти розумієш, що за таке по жопі треба бити?
Ой! Поліна!
Ухватив щітку, значить, все, каже, тепер вони не витираються. Ой, коротше, капець. Що, не витираються, ні?
А де цей?
М? Ну, значить, будуть чорні, все. Все. Ну, паразит, ну це капець, ну це ума оце, оцих дітей. Ну, а ти їх мила чи що? Марись? Щас я бензину найду, може, бензином тернемо.
Десь растворитель був, чи ти весь вимив?